Виконуємо пранаяму, яка зменшує стрес і вивільняє минулі емоції. Для цього нам потрібно освоїти наступний тип дихання. Ми робимо вдих на 5 рахунків, рахуємо самостійно, затримка дихання на 5 і видих теж на 5. Угу. Руки можуть бути на колінах в г'ян-мудрі, великий палець торкається вказівного. Очі заплющені, спинка пряма, маківка тягнеться вверх. Пробуємо. Вдих 5, затримка 5 і видих теж 5. І видих знову 5. Таким чином ми зменшуємо кількість вдихів до 4 на хвилину, і це має наступний ефект. Продовжуємо хоча б 3 хвилинки. Зосереджуйтеся на вашому диханні.
І давайте ще таких два цикли. Зробіть вдих, затримку дихання, тягніться маківкою вверх і з видихом розслабтеся. Я думаю, ви помітили вже, що стан дійсно змінився. І знаєте, найскладніше в пранаямі – це все-таки привести себе, посадити і зробити. А решта – то лірика. Доєднуйтесь.